Жителі Гніванської громади створили понад сто вертепних зірок, і усіх їх можна було побачити під час святкової різдвяної ходи центром громади. Фестиваль-конкурс вертепів та різдвяної атрибутики уже другий рік влаштовують у селах та самому місті. Майстри та аматори театрального мистецтва вертепами та різдвяними обрядами показали багатство української культури та важливість збереження традицій. Про фестиваль нам розкаже Анна Пантя, заслужений працівник культури України, співзасновниця фестивалю вертепів та різдвяної атрибутики «Різдвяна зірка двадцять двадцять чотири». Вітаю вас! Як виникла ідея створити цей фестиваль?
Доброго дня! Так, засновниками нашого фестивалю вертепів та різдвяної атрибутики «Різдвяна зірка» є громадська організація «Гніванчани», комунальний заклад Центр культури дозвілля «Калина» та відділ освіти Гніванської міської ради. Задумка створити такий фестиваль була ще до війни. Ми планували створити такий культурний продукт, який би об'єднав молодь, діток та людей старшого віку. Головною нашою метою було збереження традицій, передача цих традицій, різдвяних традицій, святкових традицій наступному поколінню.
Хто брав участь у конкурсі?
В рамках фестивалю конкурсу вертепів та різдвяної атрибутики був проведений конкурс на найкращу різдвяну композицію та конкурс на найкращу різдвяну зірку. Участь прийняли дітки, вихованці наших дошкільних освітніх закладів, шкіл, працівники закладів соціальної сфери, працівники культури. Роботи вийшли просто шедевральні, журі було <laughs> взагалі не просто визначити найкращу зірку і найкращий виріб різдвяний. Всі роботи надихали. Фінальною точкою нашого фестивалю, звичайно, була святкова різдвяна хода, яка відбулася двадцять п'ятого грудня у нас у місті Гнівані. Святкова хода пройшла по центральній вулиці нашого міста.
Яку роль, на вашу думку, відіграє фестиваль у збереженні українських традицій?
Ми переконані, що наш фестиваль відіграє дуже важливу роль у збереженні українських традицій та звичаїв, особливо різдвяних звичаїв, адже отримавши безліч позитивних відгуків та емоцій від наших мешканців, від позитивних відгуків у соціальних мережах, ми зрозуміли, що ми у правильному напрямку. І саме за це ми боремося, боремося за традиції нашої України, боремося за ідентичність національну наших українців, за мову, за нашу молодь, за майбутнє. І дивлячись на те, як реагувала наша молодь та діти під час ходи, ми впевнені, що у нас є майбутнє і ми в правильному напрямку. І віримо, що наш фестиваль проживе дуже багато років і знаємо, що наш дух незламний і наші традиції незламні.
Нашим глядачам нагадую, нам коментувала Анна Пантя, заслужений працівник культури України, співзасновниця фестивалю вертепів та різдвяної атрибутики «Різдвяна зірка двадцять двадцять чотири».